От, дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хибні переконання і принципи, які ще нав'язали в'язали школі. Це значить що? от, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наворували, неможливо відкрити там бізнес.

в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороти оці моменти, які запрещають тобі робити, боже, я... ну дивись. Ну я ще років не знаю, десять назад вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А це дуже просто. Я ходил спілкувався з людьми, я вишука, я виривав людей, які киза, багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який нам забороняли. Школа, коледж, там, а, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І коли далее. Коновать вести чес бізнес. Амісто того, я б міг би просто відкрився в обороті своїх ідніх переконань, а їх дохера, їх розказують можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас контентхаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розповідає, як воно працює на практиці. А вона вже виросла там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, тим володіти зараз мишли нагадуємо. Хто не прийняв, будь ласка, можете записанням в шрифті профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з тим сім і вообще зрозуміти, навіть не знаючи, боязково дойти. Ну просто хоче зрозуміти, куди вам далі рухаться, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але от так воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина така сама, як ти дві почки, дві там, Печень, льокі, бо вси два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.